Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми знову з вами читаємо лист апостола Павла до Єфесян. Він нагадує віруючим в Єфесі, яким було їхнє колишнє життя. І ми теж сьогодні собі нагадуємо, звідки Господь нас врятував. Давайте ж ми звернемося до листа апостола Павла, другий розділ з першого тексту. Ми читаємо: «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими й усі ми проживали колись, у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що невіруючі люди, вони є дітьми гніву. Іншими словами, гнів Божий перебуває на таких людях. Але як же з'являється гнів Божий? Ми ж знаємо, що Бог любить людину, що Бог зацікавлений, щоб людина була щасливою. Ми, як, у нас дуже сильна асоціація, що Бог є любов. Апостол Павло в листі до Коринтян пояснює, звідки появляється гнів Божий. Ми розкриємо перший розділ, лист Рим... апостола Павла до Римлян з вісімнадцятого тексту. «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив». Як бачите, люди свідомо воюють проти Бога. Вони кажуть, Бога немає. Або говорять, що Бог – це дерево, тварина якась чи інша людина. Апостол Павло говорить, звідки причина гніву Божого? Це наша безбожність, неправда, яку ми чинимо. А коли ми читаємо другий розділ листа до Римлян, п'ятий вірш, то там іще одна характеристика є. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Виявляється, наше жорстоке серце це теж спричинює до того, що гнів Божий виливається на нас.
Але, шановний друже, сьогодні ми живемо досить спокійно, і ми можемо констатувати факт, що багато безбожників і грішників, вони живуть досить довго. І гнів Божий на них не виливається. Вони процвітають, вони успішні. Але Писання каже, що настане той особливий час, коли Бог буде судити людей. Про це пишеться в книзі Об'явлення, шостий розділ, де розповідається про те, як Божий гнів виливається на все людство. Давайте ми це прочитаємо. Отже, книга Об'явлення, шостий розділ, шістнадцятого тексту читаємо. Та й скажуть до гір та до скель: поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може. Ви можете далі читати книгу Об'явлення, і ви дізнаєтесь, як гнів Божий буде виливатися на людей, які не знають Бога, які не визнають Бога і воюють проти Бога. Це страшно. І цей гнів Божий, він перебуває на всякому грішникові. Но для нас є добра новина. Добра новина для віруючих людей. Апостол Павло в листі до Солунян нам говорить так. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись броню віри і любові та шолом надії спасіння, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас. Ця добра вістка, шановний друже, вона звучить для тебе. Для чого тобі бути під гнівом Божим? Ти можеш стати іншою людиною, тою людиною, яка призначена на спасіння від гніву Божого. Сьогодні Євангеліє благовіститься для того, щоб грішники, вони стали праведниками, щоб безбожники увірували, щоб невіруючі стали віруючими. Господь дарує нам ще одну можливість почути слово від Нього. Що я буду робити з тими словами, які проповідує апостол Павло для мене? Чи хочу я бути людиною гніву, чи я хочу, щоб моє життя перемінилося? Вибір за мною. Хай Господь благословить кожного, хто дивиться нашу передачу, зробити вірний вибір. До побачення.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.